Це мій перший влог і стосується він переїзду. Переїжджаємо з Торонто у Вінніпег. Приблизно так в цей момент відчувалась наша машина. Їхати нам приблизно 2200 кілометрів і десь 24 години. Маленький спойлер, їхали ми значно довше. Але про це поговоримо пізніше. Нам пощастило, що була хороша погода і сама дорога була практично пустою. За декілька годин ми переслухали увесь мій плейлист та усі збережені подкасти, тому далі їхали і насолоджувалися природою. Я знала, що нам захочеться щось поїсти, тому взяла в дорогу на перекус солодощі, яблука і йогурти. Взагалі ми жили у Торонто рік і згодом вирішили переїхати, але я не виключаю варіант, що згодом ми переїдемо ще кудись. Як бачите, дорога була дійсно пуста. Час від часу проїжджали грузовики і зустрічались поодинокі автомобілі. Приблизно через 300 кілометрів ми зупинились заправити авто і мене енергетиком, бо я, як поважаючи себе пасажир, вже хотіла спати. До вашої уваги маленький огляд туалету на заправці. В такі моменти мені дуже не вистачає наших українських заправок, де і кава, і хот-дог, і, звісно, все чистесенько. Тут видно, наскільки сильно була забита наша машина, і я досі в шоці, як це все влізло. В цьому багажнику усі наші пожитки за рік, і нам довелося викинути просто безліч речей, тому що їх просто не було куди подіти. Спочатку в мене був план їх віддати комусь, але люди настільки сильно почали виносити мені мозок, що я вирішила, що мені легше просто їх позбутися. Тут ви можете побачити просто нереально красивий захід сонця. На ночівлю ми зупинилися у містечку Су-Сент-Мері. Готель я не бронювала завчасно, а коли ми були орієнтовно за 30 кілометрів від міста. Але згодом така тактика мені вилізе боком. Роблю швиденький рум-тур по номеру. Як бачите, тут два двоспальні ліжка. В принципі, цей номер можна бронювати і на 4 людей. Я впевнена, що місця вистачить усім. До речі, ніколи не пийте нічого зі стаканів в готелі. Хто знає, той знає. І пробіжимося швиденько далі. Все по стандарту. Мікрохвильовка, холодильник, який, до речі, я не змогла відкрити з першого разу, а також є кавова машина. Ну, власне, можна зробити каву та чай у номері. Із мінусів, про які я на той момент не знала, оцей жахливий кондиціонер просто жужжав усю ніч. І йому склав компанію механічний будильник, який дзвонив приблизно о 6 ранку, потім о 6:05, потім о 6:10 і о 6:15, і який ми не могли ніяк виключити. Тут я зраділа, що у номері є фен, але, на жаль, він виявився поганим і не сильно мені допоміг. Але дуже зручно, що у номері була праска і власна прасувальна доска. В канадських готелях не надають тапочки у номер, тому я завжди вожу свої з собою. А тут я спускаюсь в хол готелю, щоб зробити собі каву та чай. Так, я з тих людей, яка може пити каву навіть перед сном. Не знаю, чи відгукнеться мені це в майбутньому, але поки можу, п'ю. Ми переїхали ще 3 тижні тому, але тільки зараз я нарешті можу викласти це відео. А зараз буде частинка відео, яку я записала ще в готелі.
Ну що, день один добіг кінця. Сьогодні ми виїхали приблизно о 14:30 дня. Ми проїхали трішечки більше, ніж 700 кілометрів. Це небагато. Ми очікували, що ми проїдемо більше, але, чесно кажучи, трішки змучились, тому прийняли рішення швидше забронювати готель, поспати і зранку з новими силами їхати далі. Тут дуже класний готель, готель 4 зірки, є навіть спортзал і басейн, які працюють до 11:30. І, в принципі, якби не втома, то можна було б піти ще, допустимо, в зал. Але, чесно кажучи, я зараз хочу тільки спати. Не знаю, чи видно, очі просто дуже-дуже червоні.
Цим я і зайнялась, а ви чекайте на другу частину відео. Па-па!